Літо – це найнебезпечніший сезон для алергіків. Разом із цвітіння рослин у них виявляється підвищена реакція організму на пилок рослин, від якого сховатися практично неможливо, оскільки вітер розносить його на десятки кілометрів.
Алергічний риніт або поліноз – це сезонне захворювання, причина якого пилок рослин. Іноді цей недуг ще називають сінна лихоманка, пилкова астма або сезонний риніт.
Детальніше про види алергії та як уникнути цієї недуги дізнавалася наша Irina Bolshakova. Тож далі сюжет. Увага на екран.
Під час активного цвітіння рослин наступає неприємна пора для людей, які страждають на алергію. Хвороба викликає чхання, головний біль, нежить, сльозотечу з очей. У дітей ці симптоми проявляються вже з трирічного віку.
В период сезонного цветения у деток наблюдается аллергическая реакция, и все, ну, у каждого по-разному, и на разную пыльцу, возможно, на тополиный пух.
Симптоми алергії подекуди бувають схожі на ознаки простудного захворювання.
Для того, чтобы отличить простуду от симптомов аллергии, необходимо всего лишь измерить температуру тела. Если температура тела повышается 37, 37,2, 3, это говорит о том, что это простуда.
Коли температура не підвищується, це означає, що в дитини алергія і варто звернутися до фахівців. А ще скористатися порадами, які допоможуть полегшити основні симптоми та уникнути ускладнень.
Мы можем только облегчить состояние ребеночка, если мы после прогулок на улице будем рекомендовать ему умываться, промыть нос водичкой или солевым растворчиком. Желательно на улице носить головной убор, который будет препятствовать оседанию пыльцы на волосах. По приходу домой тут же помыть руки и переодеться, что препятствует занесению пыльцы внутрь помещения.
У період найбільш активного цвітіння рослин лікарі радять закривати вікна і двері, щоб не допустити проникнення алергенів у помешкання. А також рекомендують регулярно робити вологе прибирання приміщення. А от з провітрюванням будьте поміркованими.
Рекомендуется закрывать окна, двери, стараться максимально не проветривать, не допускать пыльцу внутрь помещения.
Якщо ви користуєтесь кондиціонерами, то уважно слідкуйте за чистотою їх фільтрів. Використовування ж медичних масок малечою, на жаль, не є ефективним.
Ношение масок, марлевых повязок, к сожалению, не препятствует проявлению аллергии, потому что пыльца очень мелкая, и маски, марлевые повязки, они только нарушают дыхание, но от аллергии они не помогают.
У кожному конкретному випадку, в залежності від віку дитини та стадії захворювання, за допомогою різноманітних аналізів спочатку лікар визначає причину алергії і тільки після цього призначається відповідне лікування.
Самолечением заниматься не следует, потому что сходные симптомы могут сопровождать очень многие заболевания.
І не забувайте поїти малечу достатньою кількістю рідини та пропонуйте споживати більше овочів та фруктів. Квітучого вам літа і будьте здорові!